РОЗСІЯНИЙ склероз. В неділю провів дві консультації по цьому захворюванню, а зараз потрібно ще розглянути документи. Чоловікові не встановили групу інвалідності по розсіяному склерозу. Чи повинна бути група інвалідності по цьому захворюванню і чи правомірно відмовляють команди з оцінювання у встановленні групи інвалідності? Зараз будемо розбиратися. Коротко хочу, звичайно, тому що дуже часу немає, коротко дати важливу інформацію для того, щоб ви розуміли. Що таке розсіяний склероз? Це хронічне запальне захворювання центральної нервової системи. На сьогоднішній день вилікувати це захворювання неможливо. Немає ні медикаментів, які б вилікували, лише призупинили, можливо, розвиток цього захворювання, ні хірургічно ніяк ми не можемо вплинути на це захворювання. І це потрібно розуміти. Адже такі захворювання можна спокійно відносити до тяжких захворювань. Розсіяний склероз, відповідно до міжнародного класифікатора захворювань МКХ-10, має код J35. І це дуже важливо. Зараз я розповім, чому на це потрібно звертати увагу. Коли інші захворювання можуть змінювати код, якщо вони в сукупності з іншими захворюваннями, ускладненнями, наприклад, там серцева недостатність чи ішемічна хвороба серця з нирковою недостатністю, коди їхні змінюються. Розсіяний склероз не має інших кодів з іншими захворюваннями. Тобто чітко J35 прослідковується, закріплений за цим захворюванням. Коли я розглядав документи по розсіяному склерозу, то медичні заклади не встановлювали код у своїх виписках J35. Просто писали розсіяний склероз. І для вас під час оцінювання складно доказати, що дане захворювання відповідає міжнародному класифікатору захворювань і відповідає групі інвалідності, тому що в постанові 1338 чітко передбачено, що тяжке захворювання, там є слово тяжке, але так як розсіяний склероз не лікується, його автоматично відносимо до тяжкого. Тяжке захворювання, розсіяний склероз під кодом J35 встановлюється група інвалідності на 5 років. Це передбачено чітко постановою. Коли у вас немає цього коду, просто лікарі не звертають на це увагу і просто, так як моєму клієнту, який зараз надав мені документи в питанні оскарження Щодо групи інвалідності встановлення по розсіяному склерозу просто не надають безпідставно групу інвалідності. І це треба розуміти. Всі люди, які мають це захворювання в Україні, мають право на встановлення групи інвалідності на 5 років. Постанова 1338 чітко передбачає розсіяний склероз і все, без будь-яких інших слів, J35 код. Також потрібно знати, що дане захворювання, таке як розсіяний склероз, повністю звільняє від військової служби. І в мого клієнта є відповідь від командування медичних сил Збройних сил України, де чітко передбачено відповіді, надали, верніше відповідь надали, що таке захворювання, як розсіяний склероз, відноситься до пункту А, непридатний до військової служби.